Друзі, всім привіт! Це я пригналася з роботи і зараз хочу поставити пекти хліб, бо в мене зараз буде консультація. Консультація на рахунок співпраці. Не знаю, що з того вийде, але дуже цікаво поспілкуватися. Так, і зараз закину бистро хліб пектись. Бистро треба стірку розгребти. У мене є півгодини це все зробити. І підготувати до цієї консультації. Питання я вже підготувала. Так по-діловому. <laughs> Так, все. Закидаю хліб, треба подивитись рецепт, бо не пам'ятаю. Все, поспілкувались. Я надіюсь, що у нас буде плідна співпраця. От тако. Так, хліб я заклала. І що? І що у нас помідори, томатний сік. Як вони мене задовбали. <laughs> Так, передягаюсь, бо я ж хотіла бути красивою на конференції на зв'язку. Того зараз передягаюсь і буду щось починати робити. Посуд ще треба перемити. Ну, коротше, хватає, що робити. У мене ще закрутка стоїть, яку треба винести всю. Ой, ці сільські домашні справи просто витягують всі соки. Ваня там уже підготовив все. Там не видно, мабуть. Ні, не видно, засвічує. Підготовив все. Того зараз треба йти виходити, допомагати, щось робити. Срачі, бардаки, шкаф треба заказати. Маємо поїхати заказати шкаф. Да, можеш заходити. Кабінет уже свободний. <laughs> Так, друзі, передягаюся, будемо щось робити. Хліб у мене ще раз вимішується. Це я буду робити хліб у рукаві. Зараз він ще раз вимішається і буду викладати його в рукав. Рецепт не даю. В інтернеті ціла купа, я сама його роблю кожен раз з інтернету, щось достаю. І кожен раз у мене щось нове. Немає такого, що... Це заколки. Немає такого, що я роблю тільки по одному рецепту. Це дуже рідкі якісь там страви, які в мене є, які я роблю там по якомусь одному рецепту і не змінюю його. Де всі заколки, щось нічого не бачу. От. А так зазвичай зайшла, подивилась в інтернеті, понравилось, є продукти якісь там, які нескладні, і все, і роблю. Получилось, не получилось, попробувала, та й все. Так, закласти коси. Оце вимішую в рукаві. Я наче якось робила, але там щось якісь наче інші були інгредієнти. Коротше, я ж кажу, кожен раз в мене по-різному виходить.
Хлібчик вже сходить, зараз буду ставити його в духовку. Це такий буде в рукаві.
Відбиваю, бачите, отбивнушки. Ставлю в пакет Пакет не проривається і не летять бризки по всій хаті. Все чистенько, досточка чистенька, молоточок чистенький. Лайфхак. Розкажу вам на скору руку, як я мариную відбивні. Дивіться, гірчиця зернами діжонська, майонез, сухий часник, тільки сухий, соєвий соус і сіль. Оце все замішую, і воно десь хвилин 15-20 стоїть, маринується. Як гарно зійшов хлібчик. Ставимо вже його в духовку. Вже буде випікатися 50-60 хвилин на 180 градусів. Ніхао! Іду беру банки, поки маринується м'ясо, поки печеться хліб, у мене є час закрутити помідори черіки. Візьму баночки. Там ще в мене є дві мисочки чері, з них треба щось зробити. Це ми зараз з вами знаходимося в кухні, яку ми побудували, там туди погреб, світла там ще нема, ну ніяк руки не доходять щось там зробити. Я вже кажу, вже розберемося з цими всіма закрутками. І вже якийсь треба тут порядок зробити. Якісь стелажі зробити, кухню поставити робочу, щоб оця вся закрутка не робилась в хаті. Я не хочу, щоб вона там робилась. Щоб ця закрутка робилась отут, в робочій кухні. Ми якби і планували тут зробити таку кухню, де ми будемо крутити овочі, де буде робитись тушонка, оці всі такі консервування, щоб туди в хату не перти. І треба взяти баночки. Баночки десь вони десь тут, зараз буду шукати. Візьму баночки 4, мабуть, закруті, якраз там дві мисочки є. Небагато, а може і більше, побачу. Достала вже хлібчик. Зараз його буду розрізати, накрити його рушничком, щоб він трішки відпочив. Маринувала. В дві баночки додала зерна гірчиці. Попробую. Я, бачите, експериментатор шишита. Люблю щось додавати, своє видумувати. Попробуємо ще так. Відбивнушки насмажила. Хлібчик спекла. Зараз мию банки, бо будемо вже закручувати томатний сок. Цього разу сок у нас буде овочевий. Там помідори, перець, цибулька, морковка, бурячок. Отакий буде овочевий сок. Смачний. Все. Треба домити баночки. Варвара Іванівна, поздоровайся з підписниками.
Добрий день.
<laughs> Щось жує, жує, піджовує. Ще не вечеряла, вона перекусила щось, а ще так повноцінно не вечеряла. Так, несу банки, бо треба 15 двохлітрових банок.
Замахалась уже, казала, вже не буду нічого робити. Ні. Кожен день одне й те саме. У нас тут цех по виробництву домашньої консервації <laughs> в домашніх умовах. Зато при якій красі. Там сонечко сідає, там природа, річка. А тут вариться томатний сок. Іванюшка повар. Да? Баночки приготовила. Варфей контролює це все, да? Варф? Все нормально. Банки приготовила, ще зараз пару штук донесу і будемо закручувати. Світло зараз включимо, звісно, мушкарина летить. Буде влізти в хату, в двері, буде залітати. Поставлю мухобойку цю електричну, потім лише дзищить всю ніч і лупляться ці всякі мотильки. Гриби ще не заразились. Не заразили ми пні. Ну все, бачите, нема коли. Я не знаю, як люди встигають, що все роблять. Ми не встигаємо. Якби ще, знаєте, якби ми вдома були постійно, робота б робилась вся поступово. А так, з 8 до 4 це мінімум ми на роботі, а потім що можна встигнути за якихось там 5 годин до темна, що зробити? Нічого не можна встигнути. От про що я й говорила. Куча всякої мушкарні на дверах, бо тут світло. Бачите, це ще тільки початок. Томатний сік закрутили, молодці сьогодні. І зараз вам покажу зріз хлібчика. Як він хрустить, намастити маслом, з чаєм. Дуже-дуже смачно. Так, друзі, зустрінемося з вами далі у влозі завтра вже.
Друзі, всім доброго ранку. Дивіться, от про що я й говорила. Сонечко встає, і от там, над річкою, туман. Ну хіба не краса? Це прям якось казково, я б сказала.
Просто реально в казки. Сап стоїть, чекає. <laughs> Я це прокинулась, Ваня їде в Одесу. Ой, а я думаю, іти мені на річку поплавати на сапі чи лягати ще поспати. Блін. Побачу, якщо зараз до того моменту він поїде, поки, ну, ще цей туман буде над рікою, то піду, а як ні, то не піду. Логіка логічно.
Поки ми збиралися, сонце воно вже вище встало, вже 7 годин. Димка ще є, але я думаю, я зараз поки одягнуся, то вона вже й пройде. Оце найкращий час з 6 до 6:30. Ну, в принципі, зараз 7 годин вона ще є, але вже ще не така, як зараз була в 6 годин. Зараз так прямо над течією. Так швидко вона рухається. Бачите? Наче це течія. Нічого, я колись піду. <laughs> Піду поплаваю зранку, так прохолодно. Сонечко світить, як гарно. Буду вже збиратися на роботу, вже 7 годин. Потихеньку, потихеньку. Варю треба підвезти в школу, а мені на роботу. Ванюшка вже поїхав. Ми сьогодні на хазяйстві самі. Так, роблю кавуську, потихеньку збиратися. Дивлюся, треба вже самшит підстригти. Його ж можна зараз стригти? Це отако виріс. Я не знаю за скільки, за дуже короткий термін, бо я його стригла літом. І оце повиростав, такий молодець. На дворі так приємно, прохолодно, обалдеть. Це треба постригти. А тут в тіні, і вони дуже погано ростуть. Ці погано ростуть дуже. Манить, мене <laughs> просто манить ця річка, я вам не можу передати, як вона мене манить. <clears throat> І думаю, вже ж, поки я дойду туди, воно пройде, а потім це ще ж тільки час залишився на роботу. Коротше, і хочеться, і колиться, знаєте. І хочеться піти, і трошки прораховую час, чи встигну, чи не встигну. Коротше, я вас задовбаю цією річкою, <laughs> з цим туманом просто задовбаю. <laughs> Борфій, пішли снідати. Давай, ти не снідав нічого, вискочив на двір. Мій такий красавчик. Да, ти красавчик у нас. Пошли, давай снідати. Допиваю каву, буду зараз збиратися вже на роботу, ще якихось 10 хвилин є розслабончика. І зараз така пора, коли починаються танці птахів. Чули таке? Мармурація називається. Це коли збираються пташки в великі зграї, і вони такою хмарою починають різні фігури формувати. Дуже гарно. Зараз саме така пора. Вони збираються відлітати в теплі краї, і перед цим вони починають танцювати. Дивлюсь, я тут кавусю на ганку п'ю, <laughs> а вон там люди на городі щось косять чи що, працюють з самого раночку. Таке життя в селі. Я вже припаркувалась коло роботи, і коти тут як тут. Кузярик. Кузя. Кузя. Ти мій красавчик такий. Дуже спокійний кіт. Такий прям ніжний він, лякливий дуже. А от і бос. <laughs> Всі на місці. А це вже разбойник. Бачите його вуха? Кс-кс. Це не висловухий кіт. Кс-кс-кс. Це він просто б'ється постійно. Я вже не один раз розказувала за нього. <laughs> Такий разбойник, ну теж такий, знаєте, ніжний дуже. Британець. Чи шотландець, чи хто він? Хто він такий? <laughs> Купила собі булку. Зранку тільки каву випила вдома і все. Зараз поснідаю щось. Ой, і буду працювати. Сьогодні виробництво не працює, сьогодні тільки видача олії і все. Видача олії, прийом зерна. А самі преса, оце олію ми сьогодні не робимо вихідні. У нас ненормований робочий графік. <laughs> Працюємо, коли працюємо. Кузя. Ой, сидіти. Ой, сидіти можна довго, але треба відкривати роботу. Бос, бос, ти мене не царапай. Ти мене не царапай, царапука ти така. Пішли, давайте на роботу. <laughs> Бачите, який в мене виріс сонях.
Сам висіявся. Ава. Сам висіявся, так ми його і залишили тут. <laughs> Бос, ну що таке? Ну що таке? Ось, коли ми відкривали олійницю, Ванін відбиток, мій і Варін зовсім маленький. Ну ж тікай. Рік і число, звісно, тут уже стерлося. Везла Варю після школи додому і дегустую томатний сік, який вчора робили. Друзі, це просто неперевершено. Дуже смачно. Це такий овочевий сок. Томати, морква, цибуля, бурячок, перець, оце все варилося, потім перебивалося цим на м'ясорубки, ну, на соковижималки для томатного соку. Отаке я люблю. Отаке я люблю. Все. Їду на роботу, бо не встигла від'їхати, як мене там вже чекають. Коротше, не дадуть житті. Я якби не закриваюсь на обідню перерву, постійно на роботі. У нас там не виходить закриватись на обідню перерву. Мушу їхати. Написала записку, що буду через півгодини. Ну, як там в 14 буду, але вже чекають. Все, я поїхала. Дисципліна. Варя, розкажи, як перші дні в школі.
Нормально.
Нормально? Тобі подобається старша школа? Довольна. Каже, що подобається. Приїжджає в захваті вся така довольна, щаслива. Все, кицюль. Уроки, Матера сказала. Мінус шкіряного сидіння в машині. Це тільки що сідала, як пришмалила задницю. Я не очікувала, що так нагріється сидіння. Вже сонце якби припікає, але не настільки, щоб так нагріти сидіння, що аж пришмалило. Коротше, оце мінус. Оце мінус дійсно. Привіт. І ти тут всі мене знають. Ну, тут всі в село, всі один одного знають. Це ж село. Варіні всі подружки. Всі з вулиці туди, з маминої. Ой. Поїла, я вже хочу їхати на роботу. Я вже не хочу їхати на роботу. Я вже хочу лягти, подрімати. Це, знаєте, 30 плюс. Коли ти хочеш дрімати постійно. Коли поїв, хочеш подрімати. <laughs> Коли походив, хочеш подрімати. Коли поїздив, хочеш подрімати. Постійно хочеш подрімати.
А зараз приїду на роботу, що є місце подрімати. <laughs> Робота є робота. Треба працювати. В принципі, тут ще недовго залишилось. Зараз 2 години, а там 2 години ще заїхати на почту, завести відправлення. І все, й додому. І будемо сьогодні кататись з вами на сапі. Бо ми сьогодні з Варією на хазяйстві вдвох залишились. Того в нас воля. Котик з хати, миші в пляс. <laughs> Знаєте, є таке прислів'я. Так і ми. Ваня з дому, а в нас лафа, в нас воля. <laughs> Заїжджала по дорозі до батьків, друзі, і що я від них привезла? Треба його постирати, ну зараз я розкладу. Своє весільне плаття! Чого я його взяла? Бо я планую на нашу річницю зробити фотосесію з Ванею. 19 вересня. А, яке? Боже, яке воно гарне. Воно мені і щас гарне, і тоді було гарне. Я, звісно, його покрамсала, Варі на якесь там свято був, треба був підюбник, я його порізала. Ну, загалом, я думаю, що я в нього влізу. Зробимо таку з Ванею фотосесію на нашу річницю. В нього є костюм, я вам його показувала. І це плаття шикарне, да?
Угу.
Бачите, це плаття все із бісера і таких як перлинок. От воно гарне. Коротше, я була в ньому принцеса просто. Були ще рукавички, які я віддала Варі в дитинстві. Туфлі теж Варя в дитинстві їх помалювала. Залишилось плаття. Це хочу його зараз випрати. Зараз в душ повішаю його, так хоч постираю. І зробити фотосесію. Ну, краса ж. Так, друзі, на цій прекрасній ноті закінчуємо сьогоднішній влог, бо буду готувати вечерю і, може, з Варією, якщо встигнемо, підемо поплаваємо на сапі. Того, може, будуть короткі відео з нашої вечері і з плавання на сапі. Може. Як завжди, всіх міцно обіймаю. Чекаю ваші коментарі. Підписуйтесь, хто не підписався, щоб не пропустити наші відео. Всім гарного вечора, гарного дня, хто там коли буде дивитись відео. Всіх міцно обіймаю, ваша Інна.